Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу нову колекцію прикрас із гранату зі згардами. Почну з простіших, скромніших на одну, на один ряд, і потім перейдемо на більші. Ось така згарда велична. Використала гранат і намистини під венеційку сучасні. Фурнітура бронза золото. Ось таке кольє. Матеріал буде повторюватися, тому що це колекція. І, відповідно, будуть схожі, тільки деякі деталі будуть мінятись, тому я дуже не буду зупинятися на всіх прикрасах, щоб не забирати ваш час. Але покажу. Ось така сама, тільки з іншою згардою. Кому щось сподобається, під відео є посилання на мій магазин, там можна подивитися всі параметри і ціни. Ну і, відповідно, вибрати, якщо щось припало до душі. Ось трошечки інакша. Згарда лунниця і венеційка інакша. Також фурнітура бронза золото. Це такі більш мінімалістичні прикраси, хоча намистини великі, дванадцять міліметрів. Манекен шийку має, манекен сорок восьмого розміру, то щоб ви орієнтувалися, це трошечки, бачите, більший розмір. У випадку, якщо комусь підійшло і воно є завелике, я його можу вкоротити. Також фурнітура бронза золото, тільки згарда і інші намистини. Тут трошечки додала нефриту, тому що на намистинах є зелені такі крапельки. Ось, і зараз перейдемо на більш такі масивні, трирядні і, відповідно, згард більше.
Ось такий набір згард авторських древні, венеційка, гранат, яшма рожева така під венеційку такого кольору, ну і, звісно, конектор і гачок. Вони будуть схожими деякі, тому що, як я вже повторилася, матеріал один і той самий. Будуть мінятися згарди, тому що комусь подобаються більш такі релігійні з хрестами, а комусь подобаються такі універсальні, як би сказати. Згарди – це древні наші амулети, раніше наші пращури їх вдівали як чоловіки, так і жінки. Це були оберегові, це авторські згарди. Також, бачите, гранат, венеційка, яшма. Гранат дванадцять міліметрів має. Ось такі згарди. Такі шелести дзвенять для того, щоб відлякувати злих духів. Намисто також оберегове і дуже багате, гарне. О, у нас тривога. Щось уже знову літає. Трошечки інший гранат і намисто хоч на три низки, але мінімалістичне. Намистини центральні десять міліметрів. Такі три згарди. Фурні... Це вулканічна лава тонована під бронзу. Такий конектор, гачок. Між намистини гематит позолочений.
Ось таке намисто з комплектом згард. Я їх називаю сонечка. З шелестами. Дзвенять гарно. Такий звук у них. Не знаю, як вам на камеру чути. Ось такі згарди. Ось намисто без венеційки, з такими згардами. Вулканічна лава під бронзу, фурнітура бронза золото, шелести. Ось такі згарди. Намистини центральні дванадцять міліметрів. Згарди вишиванка. Хто вишиває, я думаю, цей взір пізнають. Він знаваний. Ось, бачите? Тут яшма, венеційка і гранат. Ще є з такими згардами. Згарди на всі смаки. Так що я думаю, що всім буде до вподоби щось собі вибрати, тим більше весна вже, тепліше є, треба собі настрій піднімати, прикрашатися. Ось такі згарди, шелести, яшма і гранат. Центральний дванадцять міліметрів.
Ще без венеційки, тільки гранат. І такі згарди. Вулканічна лава, гематит по центру, намистини дванадцять міліметрів. Ось такі згарди до конектора гачок. Ще такі є згарди. Намистини дванадцять міліметрів, вулканічна лава, фурнітура бронза золото. Є ще гранатове одне без згард. Ось такі. Тут фурнітура мідь. Такі гематитові намистини під мідь по центру, теж роздільні мідні. Такий рисунок на венеційці мідний, ну і на зменшення до конектора. дванадцять міліметрів намистини. І останнє намистечко, легеньке, маленьке, з одною згардою. Саме найніжніше, наймаліше. Ось така авторська згарда. Намистини гранату і роздільні між ними на закінчення гачок. Ось все, що я вам хотіла показати, це вся колекція гранатова. Кому що сподобалося, переходіть за посиланням внизу під відео у магазин. Ну і, звичайно, можете зі мною зв'язуватися, якщо є якісь нюанси чи запитання. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.